Книгу пам'яті записали імена двох героїв. З болем та смутком Прилуцька та Сухополов'янська громади сімнадцятого січня проводжали своїх земляків – Володимира Грищенка та Андрія Степуренка. Володимир Грищенко народився двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у Прилуках, навчався у гімназії номер один. Закінчив Прилуцьку бухгалтерську школу, проходив строкову службу в армії. З початком повномасштабного вторгнення Володимир став на захист рідної держави. четвертого січня двадцять п'ятого року при виконанні бойового завдання життя захисника обірвалося. Старшого сина втратила мама Ганна Михайлівна. Осиротіли троє дітей – донька Тетяна та два сини Назар і Захар. Вони більше не побачать тата. Втратив найріднішу людину брат Ігор. Хтось залишився без справжнього друга, побратима, гарного знайомого чи сусіда. Говорять, по-особливому скорботно проводжати в останню путь тих, кого знаєш особисто.
Ми виросли разом і дружили до, до сьогоднішнього дня. І спілкувалися до цього. Ми, у нас дружба це на все життя було. І просто не віриться, що такого друга, як Вова, мабуть, немає.
Хлопець, звісно, дуже хороший. Діти в неї прекрасні, в неї два сини. Так що можна що сказати, що царство небесне, більше нічого. А мамі, звісно, видержки, терпіння, та всього самого-самого їй такого для душі легкого облегчення.
У мене тільки хороші про нього спогади. Ну, дуже жалко. Дуже класний він був, я вам кажу, вообще, просто як людина. Ну, таких людей, знаєте, от рождається один на тисячу чи там на мільйон. Ну, він класний був. Просто дуже жалко.
Загибель воїна – це біль і для громади, це ще одна втрата у кровопролитній війні.
Бракує слів, щоб передати цей душевний біль. Бракує сліз у рідних, щоб виплакати це горе, цю непоправну втрату. Ми розуміємо, що це страшний біль, коли такі люди покидають нас. Боляче і тяжко, але, на жаль, це ціна відстоювання нашої волі, незалежності та й взагалі права на життя.
Своє життя за наше життя віддав тридцятидвохрічний Андрій Степуренко. Народився захисник третього лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у селі Єгорівка. Шкільні роки пройшли у Дідівській ЗОШ перших-третіх ступенів. Після школи продовжив навчання у Прилуцькому агротехнічному коледжі.
У мирний час Андрій працював охоронцем, до лав З С У став ще до початку повномасштабного вторгнення. Підписав контракт у дві тисячі двадцять першому році. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Андрій Степуренко під час виконання бойового завдання був тяжко поранений. Серце героя зупинилось. І, мабуть, в цю мить зупинився Всесвіт для мами Валентини Миколаївни. Він був єдиним сином, єдиною надією. Життя героя не склалося, не вдалося створити сім'ю та виховати дітей. Очі сина мама зможе побачити лише на світлинах. Великою втратою є загибель воїнів для кожного з нас, для рідних, знайомих та побратимів.
Андрій завжди був взірцем виконання завдань служби. В колективі побратимів користувався повагою, заслуженим авторитетом. Завжди був чуйним і доброзичливим товаришем. Андрій був нагороджений відзнакою головнокомандувача Збройних сил України за сумлінну службу.
Загибель воїна – це невимовний біль і для всієї Сухополов'янської громади.
Вся наша громада висловлюємо слова найщиріших співчуттів рідним, близьким наших героїв, побратимам з приводу непоправної втрати, адже хлопці поклали найцінніше життя за мир та спокій на нашій землі, за мир на нашій Україні.
Володимир Грищенко та Андрій Степуренко поклали своє життя за мир і незалежність України. На площі з квітами в останню путь захисників проводжають друзі, близькі та просто жителі громад, котрі прийшли, щоб віддати честь та шану героям. І навіть небо хмурить брови, ніби ось-ось прольє дощем сльози за гідними синами України.